Додивись це відео до кінця, і ти дізнаєшся, чому вітаміни не завжди дають результат. На сьогодні ринок добавок усе більше зростає, і якщо у дві тисячі двадцять першому році він був оцінений у сорок вісім мільярдів доларів, то до дві тисячі двадцять шостого року прогнозують, що він досягне сімдесяти одного мільярда доларів. Але у спілкуванні з іншими людьми, які вживають добавки, на жаль, я виявила, що не всі бачать результат з вітамінів, і ось декілька причин, чому так. Перше – це порушення дотримання водного балансу. Вода – це транспортер поживних речовин, тому ви обов'язково маєте слідкувати за своїм водним балансом. Друге – це очистки, тобто без очищення організму, без чистого кишечника вітаміни будуть в рази гірше засвоюватись. І останнє – це сама якість вітамінів, яка, на жаль, може бути не дуже хорошою. Тому обов'язково звертайте увагу на склад, на виробника, на якість, на сертифікацію. І саме ці рекомендації тобі допоможуть отримати більше користі з добавок. Підписуйся, тут про відновлення та збереження здоров'я.